Добрий день, діти! Скоро у нас Пасха. І сьогодні ми послухаємо казочку «Лисичина пасочка». Ми дізнаємося, дітки, з чого лисичка спекла пасочку і що за тваринки їй допомогли. Ну, дітки, сідайте зручненько і слухайте уважненько.
Лисиччина пасочка. Ірина Савка. Весняного дня лисичка Аничка з кошиком квітів відпочивала в лісі на пеньочку. З боку села повіяло чимось духмяним і смачненьким. Пахощі так і лоскотали ніздрі. Що там таке? Подумала лисичка і, схопивши кошик з квітами у лапку, гайнула в село. Тихенько підкралася до віконця крайньої хати і побачила молодицю, що місила тісто. Що ти робиш? Спитала лисичка. Печу пасочку. Це вона так пахне, що аж дух забиває, допитується лисиця. Вона, усміхнулася молодиця. Я дам тобі квітів, дивись, які гарні, а ти мені пасочку. Е, ні, відказує молодиця. За квіти я дам тобі борошна, але щоб пасочка була смачна і пухкенька, треба ще яєчок, молочка і меду. Зажурилася лисичка. Виявляється, пасочка непроста, он як багато ще до неї треба. Але так хочеться скуштувати. Іде далі селом і зустрічає курочку-чубарочку, яка заклопотано кудись поспішає. Даси мені яєчок до пасочки. А ти мені що? Закуткудакала курочка. Та й часу в мене немає, роботи багато, свята чекаємо. А я за те приберу тобі курник. Ну, добре. Дала курочка лисичці віник. Мете лисичка курник, трішки віником, решта хвостиком, аж захекалася. У курнику чистенько, аж світиться. Принесла чубарочка три гарні яєчка і поклала до кошика. Не забудь на молоці вчинити, нагадала Аничці. І де це молоко взяти? У кого попросити? Коли це бачить, на галявині корівка Мунька пасеться. Прибігла до неї лисичка і просить чемно. Дай мені, будь ласкава, молочка до пасочки. І вже сама обіцяє. Я тобі травиці зелениці нарву смачної і водички принесу. Дуже вже хочу пасочку спекти і скуштувати.
Добре, мукнула Мунька і вцідила лисичці цілий глечик тепленького молочка. Поспішає лисичка, рада раденька, що несе молочко, і от-от пасочку почне пекти. Але ж меду нема, де б його узяти? Піду но позичу в Миханевої жінки горнятко, вона, напевно, має. Ведмідь Михань сидів біля своєї хатини і плів кошик на ягоди. Дай Боже щастя, статечно привіталася лисичка, поклонившись. Чи позичите, сусіди, мені горнятко меду? А для чого тобі медок? Питає Михань. Пасочку хочу спекти, хвалиться лисичка. Свято скоро, Великдень. Чи даси покуштувати? Звичайно, усіх пригощу, всіх покличу. Обережно поклала в кошик мед і, подякувавши, гайнула лісом до своєї хатинки. Одягла біленький фартушок, хустинкою пов'язала голову та й взялася готувати. Розпалила в печі і весь час поглядає, чи не пора тісто вимішувати. Коли тісто підросло, біленьке й пухкеньке, лисичка виклала його у форму, приплескала, розгорнула жар і тихенько поклала у піч, примовляючи: «Печися, моя пасочко, моя смачненька ясочко». Сама сіла біля вогню і дивиться, як рум'яніє пасочка, як підростає. Смачний запах рознісся вже лісом. І як надійшов час виймати паску з печі, лисичка взяла зі скрині вишитий рушник, поставила пасочку на стіл і заходилася нюхати духмяну скоринку. А піднявши голову, побачила під вікнами купу гостей. Пів лісу зібралося. Ведмідь Михань із жінкою та дітками, вовчик сірячок, зайчик всезнайчик, білочка вертихвістка і горобців стрільців стільки, аж в очах рябить. Лисичко, ми у гості, чули, ти пасочку спекла, запах рознісся по всьому лісі. Добре, мовила лисичка, усіх вас пригощу, але приходьте завтра, Великдень завтра. Саме тоді час пасочку їсти.
Діти, ось ми й послухали казочку. А скажіть мені, будь ласка, що лисичка захотіла спекти? Так, діти, вірно, пасху. А що потрібно, щоб спекти пасху? Так, діти, для цього нам потрібно борошно, яйця, молоко і солодкого медку. А хто давав їй ці інгредієнти? Так, на початку молодиця їй дала борошно, а лисичка дала натомість квіти. Потім вона зустріла курочку чубарочку, яка дала їй яйця, а взамін лисичка прибрала в курнику. Потім вона зустріла корівку і нарвала їй травиці, а корівка їй дала молочка. А під кінець зустріла ведмідя Михайла і попросила ведмедика медку солодкого. А натомість вона пригласила всіх тваринок поласувати пасхою. І тоді лисичка пішла до себе додому і випекла дуже смачну пахущу пасху. І зібралися всі тваринки, але лисичка сказала, що тільки завтра дасть уже пасху, бо завтра свято. Діти, що ви з цієї казки дізналися? Так, ви дізналися те, що треба допомагати, а щоб допомогти, натомість треба цій людині віддячити, щоб була натомість допомога, один одному допомагати. Діти, а на цьому наше заняття закінчилося. До побачення!